<clears throat> Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо в мене ти одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Я чула вибух, гримнула гармата, мов чорний птах вірвалася війна, розбила серце юного солдата, розбита мрія малого козака. А мріяв він про мирне, синє небо, хотів країну врятувати свою, і в наступний ранок не почути слово треба, а рідну неньку обійняти в гаю. Лунає сміх, він бачить сльози брата, котрі від радості стікають по щоці. Та знову й знову вибухає та гармата, що не дає покою навіть і у сні.